У селищі Красне відбувся вп'яте благодійний фестиваль для підтримки Збройних сил України, який наповнив серця мешканців громади та гостей яскравим світлом та теплом, яке так потрібне кожному з нас в нелегкий час сьогодення. Організаторами фестивалю виступили працівники та працівниці Центру культури і дозвілля Красненської селищної ради. Розпочався фестиваль з благословення отця Юрія Толочного. Хвилиною мовчання вшанували воїнів-захисників нашої України. Привітав учасників та гостей фестивалю селищний голова Роман Фурда, який зауважив, що віру і надію плекають у собі кожен українець, дякуючи за світанки нашим захисникам та захисницям. Пісня, мелодія, танець, гаївки – все, що від душі та істинно рідне серцю українця, проймали усіх слухачів, об'єднуючи вірою, що ми особлива та сильна нація, йдемо вірною дорогою до перемоги під єдиним мирним небом. Гаївки водили вихованці філій народних домів. Під час фестивалю бажаючі мали можливість зробити світлини біля облаштованих фотозон, купити випічку та смаколики від господиньок, взяти участь у благодійному майстер-класі з виготовлення ляльки-мотанки. Діти розважались на батуті, грали у волейбол, смакували попкорном. Ведучими заходу були Уляна Прокопюк та Альбіна Антонишин.